Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини до тракторів ЮМЗ МТЗ. І сьогодні хочу вам зробити огляд замовлень саме по трактору МТЗ, тому що ми більше по ЮМЗ спеціалізуємося, але також потрошки вже розвиваємося і в напрямку МТЗ. Тому буду більше робити відео по МТЗ, а саме це замовлення клієнтів з актуальними цінами на запчастини. Це саме те, що ви дуже полюбляєте. Тому, будь ласка, підписуємося, буде цікаво. І також нагадую, що у нас є соцмережі, це Інстаграм, це Вайбер спільнота, туди, будь ласка, також підпишіться. Давайте почнемо. Перше замовлення. Тут у нас цапфи МТЗовське. Зараз буду казати позиції і казати по них актуальні ціни. Цапфа – це в нас виробництво Юбана. Йдуть ковані, калені. Ось, бачите, сліди паковки. Ось сліди закалки. Ось тут є закалка. По ціні така юбановська цапфа коштує 2390 гривень. Далі втулки цапфи. Верхня. Вони бувають чавунні, в основному їх продають чавунні, а в нас ще вони бувають сталеві. Час від часу наші клієнти питають саме сталеві. В нас вони є, по ціні коштують по 70 гривень. І далі в цьому замовленні ще два підшипника цапфи 8210, це в нас виробництво Словакія, Кінекс оригінал, тому що також багато по них зараз роблять підробок. Взагалі словацькі підшипники дуже в нас пішли, людям подобається, якість супер і ціна в нас дуже конкурентна. По ціні такі підшипнички коштують по 260 гривень. Так, поїхали далі. Тут у нас замовлення по ПВМ, передній ведучий міст, МТЗ. Також давайте розберемо його. Перша гільза шкворня. Ось вони. Також це у нас Юбана, це литовський бренд, вони коштують по 870 гривень. Далі труба, шкворня, тонкий фланець. Ось цей фланець буває тонкий, буває товстий. Як правило, в магазинах тонкий фланець продають дорожче, ніж товстий. В нашому вони в одну ціну по 1590 гривень. Що такий, що такий. Далі корпус гільзи. Ось вони. По 340 гривень. Далі пружина, це посилення. Також Юбана виробник, 340 гривень штучка. Тут дві штучки. Прокладки комплект ПВМ по пароніту коштують 275 гривень. І ремкомплект накінечника з пальцем. Це не Китай, це виробництво України, Біла Церква. Ось такий комплектик коштує 140 гривень. Ще також є дешевші в нас виробництво Китай. Але я б радив брати Україну, тому що Біла Церква, в принципі, багато хто знає, так, цього виробника робить непогано. Так, ну і третє замовлення. Не хочу робити великі відео, довгі. Третє замовлення. В нас тут два генератори і стартер. Скажу саме за генератори. Це посилка їде на Запоріжжя, 29 відділення. Наш клієнт Олександр. Генератори в нас МТЗовське, виробництво також Юбана. Оригінальні, ось такі коробочки. Коштують по 3890 гривень. Це, друзі, далі в нас зараз буде огляд замовлення. Тут ЮМЗ і Д-144 двигун, тут поршньова, мастило турецьке. Ну, зараз все вам також покажу, тому, будь ласка, ще раз агітую вас, підписуємося на наш YouTube каналу і не пропускаємо наші відео. Всім гарного дня, мирного нам неба, пока.